Слава Україні! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі, гостей, а також підписників мого каналу. Закінчився сьогодні мій робочий день. Знаходжуся в гуртожитку і вирішив зняти коротеньке відео. Відео буде стосуватися плугів, а саме їх параметрів. Скажімо, хтось собі купив якогось тракторця чи зробив тракторця і не знає, який придбати чи зробити для тої техніки плуг, який мав би бути захват, щоб не більше і не менше, щоб раціонально використовувати свою техніку і заодно її не вгробити. Так от, я не привик вірити тому, що сказав якийсь там дядько в Ютубі, чи в Фейсбуці, чи сусід, чи брат, чи сват. Я привик завжди вірити інструкції, що пише книжка, бо книжку пишуть, випробовують техніку і потім складають характеристики тої чи іншої техніки. Так от, є у нас фірма, світовий лідер з виробництва плугів, це фірма Lemken. Хто працює в аграрному секторі, той дуже добре знає, що ці плуги можуть і на що вони здатні. Так от, в них є свої полігони, вони віддають свою техніку на випробування в різні аграрні фірми, фермерські господарства і так далі. І заодно вони провели розрахунки. Скажімо, середня швидкість оранки сім-вісім кілометрів, і в нас є плуг шириною захвату сорок сантиметрів, глибиною оранки сорок сантиметрів. Для цього нам потрібен двигун із потужністю сорок кінських сил. З цього всього ми можемо собі вирахувати ширину захвату під будь-який двигун. Рахуємо площу перерізу. Площа перерізу сорок помножити на сорок виходить тисяча шістсот. Для прикладу, у мене мототрактор із потужністю дванадцять кінських сил. Значить, треба нам знайти площу перерізу на мій двигун. Значить, сорок кінських сил це є тисяча шістсот, дванадцять кінських сил це є х. Х дорівнює дванадцять на тисячу шістсот і поділити на сорок, і х дорівнює чотириста вісімдесят сантиметрів квадратних. Скажімо, такий мототрактор, як мій, може орати на глибину двадцять два сантиметри. Хтось може сказати, що я орю там на двадцять вісім тридцять. Хлопці, я не привик замітати борозну, вигортати там лопаткою чи ще раз. Нормальна оранка має бути борозна чиста. І, скажімо, якщо я буду орати глибше, то я просто повішуся на тормозні барабани. Тому, якщо в мене глибина виходить двадцять два сантиметри, з того всього ми можемо знайти захват. Ми маємо площу перерізу чотириста вісімдесят сантиметрів квадратних, ділимо на глибину двадцять два сантиметри, і в нас виходить приблизно двадцять три сантиметри. Ну, там плюс-мінус два, то таке.
Від того можна відступити. При тому всьому, якщо брати параметри мотоблока, в мене колеса такі самі, як в мотоблоці, можна сказати, чуть більші. Мотоблок на четвертій передачі рухається із швидкістю сім кілометрів в годину, чуть-чуть більше. Ну, так як в мене колеса чуть більше, він рухається в мене сім з половиною — вісім кілометрів в годину. Якраз підпадає під оті всі параметри. Далі, якщо е, можна сказати, що я собі щось там придумав чи ще щось, можна взяти будь-який трактор. Беремо, для прикладу, трактор ем те зет вісімдесят. Трактор ем те зет вісімдесят має номінальну потужність вісімдесят кінських сил, перший випуска мав сімдесят п'ять. Ну, е, суть діла не в тому. У нас є стала потужність вісімдесят кінських сил. Знову ж таки, шукаємо невідоме. сорок то є тисяча шістсот, вісімдесят це є ікс. Х дорівнює три тисячі двісті. Так як ем те зет тягає плуги більші і ці плуги розраховані на глибину оранки тридцять-тридцять два сантиметри, беремо максимальну глибину, на яку він там може орати, ну, для прикладу, тридцять сантиметрів. три тисячі двісті поділити на тридцять, у нас виходить сто сім. Якщо поділити на тридцять два, вийде сто. Ну, якраз три корпуси виходить сто п'ять сантиметрів. Розрахунки вірні. Так от, з того всього, кажу, от в мене плуг, він так і, напевно, бере двадцять два, двадцять три, ну, може двадцять чотири сантиметри ширина захвату і глибина до двадцяти двох, глибше не орю. Бувало колись таке, я в Ютубі багато спорив, коли в мене ще свого каналу не було, то було багато років назад. Доказував, ну, нікому нічого не докажеш. Бачив, хлопці там зробили мототракторця і до нього два по двадцять п'ять, от я орю, от в мене йде. Питаю його, що ти, чоловіче добрий, ореш в одну сторону зверху вниз? Він відписує, бо тому що вверх не тягне. Ну, люди добрі, для чого тоді такий плуг, якщо той дирчик оре тільки в одну сторону? Пройде пару років і ми зженемо землю всю в одну сторону, получиться, у нас з однієї сторони межа буде мати висоти там пів метра метр, з другої сторони буде берег такий же самий. Або робити два плуга, один лівий, другий правий. Одним орати один рік зверху вниз, а другим другий. А може легше все-таки орати і вверх, і вниз, але зробити нормальний плуг. Тим більше, якщо взяти в мене вже мототрактор з тринадцятого року, і отой плуг в мене оре до сих пір, в мене коробка практично ще вся рідна. От в минулому році, в двадцять третьому році, в мене тріс вал розблокіратора, і ото, що в мене четверта вискакувала, ну то вона вискакувала від народження, там я шестерні зробив нові, переточив усилені шестерні, ну і поміняв вал диференціала, і плюс заодно підкинув деякі підшипники нові. А так коробка в мене від В дванадцятому році я купив, потім зимою переробив на мототрактор і, рахуйте, десять років він мене перевертає два з половиною гектара городу, навіть більше, бо тому що я орав осінню і навесні перевертав деякі городи ще раз. Тому отаке коротеньке відео. Кому сподобалося, не забудемо поставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Буду старатися щось знімати більш цікавіше. Зараз дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.